Шановні колеги, щиро вітаю всіх з двадцятою річницею з моменту енергетичного пуску енергоблока номер два Хмельницької АЕС. Велика подяка всім, хто брав участь в будівництві, налагодженні та в експлуатації енергоблока. Тисячі фахівців різних професій зробили значний внесок в майбутню енергонезалежність України, що особливо важливо і цінно зараз, важкий період для нашої країни. Колектив компанії НАЕК «Енергоатом» та безпосередньо фахівці Хмельницької АЕС двадцять років тому довели усьому світу, що введення нових атомних енергоблоків в Україні – невід'ємний процес подальшого розвитку нашої незалежної держави. Наша країна має найбільшу цінність – фаховий та досвідчений персонал, високу культуру безпеки, величезний досвід експлуатації діючих енергоблоків, і все це ми маємо і надалі берегти та розвивати. Тож нехай наш другий енергоблок ще довго та надійно працює на благо України. І нехай невдовзі до синхронної роботи з ним приєднаються нові атомні потужності. А ми зробимо все для цього, що від нас залежить.